Вітаю! Сьогодні урок біології з курсу 8 клас і тема – це будова шкіри та її функції. На попередньому уроці ми закінчили вивчення саме сечовидільної системи і починаємо вивчати саме будову шкіри, і це нас займе десь приблизно 3 уроки. Давайте розпочинати. Взагалі шкіра – це один з найбільших за площею органів тіла людини. Тобто загальна площа становить приблизно 2 метри квадратних. Які ж функції виконує шкіра? Трішки пізніше поговоримо більш детально, але зараз ми з вами про це поговоримо. Функції шкіри – це захисна, і ми пам'ятаємо, що все, що знаходиться у живих організмів зовні, завжди виконує захисну функцію. Далі дихальна, потім видільна, терморегуляторна та рецепторна. Ми з вами детально поговоримо про функції шкіри надалі, а зараз розберемося із самою будовою. Взагалі, будова шкіри, шкіра – це є багатошаровий орган, і він поділяється на 3 шари. Це епідерміс, потім дерма, власне шкіра, та гіподерма, тобто складається із жирової тканини, це підшкірна клітковина. Тобто епідерміс ззовні, потім дерма, потім гіподерма. І давайте розглянемо з вами саме будову її, що там знаходиться, які складові містяться. Подивіться, будь ласка, епідерміс. Епідерміс у нас це зовнішній шар, складається він з двох шарів, нижнього живого і верхнього зроговілого. Нижній живий шар епідермісу, він утворений стовбуровими клітинами, які постійно діляться і створюють нові, да, епітеліальні тканини. А ось старі клітини, які вже мертві, вони роговіють і тим самим шкіра змінюється, да, вона буде десь до місяця повністю шкіра змінюватися на нові клітинки. Потім середній шар – це в нас дерма, власне шкіра. Подивіться, будь ласка, як багато складових в них містяться. Дерма – це середній шар, утворено переважно з пухкої сполучної тканини, і в ній розташовані кровоносні судини, ось ми можемо розглядіти їх, та рецептори. Саме ці рецептори будуть регулювати на біль, наприклад, да, відчувати певні зміни. Також це як орган дотику, ми можемо з вами тими ж самими пальчиками відчувати характеристику певних тіл. Тобто, якщо ми говоримо про кровоносні судини, то шляхом дифузії вони забезпечують живлення епідермісу, і верхній сочковий шар збільшує площу стискання з епідермісом і забезпечує щільне з'єднання і спричиняючи кращому обміну речовин між ними. Також в дермі буде знаходитися різні типи залоз. Це сальні залози, ось вони, Вони зв'язані з волосяною цибулиною, її сальні виділення забезпечують захист шкіри. Вони закупорюються і запалюються пори. Коли це відбувається, виникає акне, яке має назву саме висипанням. Тобто, якщо у людини буде закупорка цих пор за рахунок інтенсивного виділення сальних залоз, то можуть утворювати висипання шкірні. Далі потові залози теж будуть міститися у самій дермі. Потові залози відіграють важливу роль у терморегуляції, тобто буде виділятися речовина, дуже подібна до саме сечовини. І зверніть увагу, що коли ми займаємося інтенсивно фізичною працею, то ми пітніємо. Тим самим це регулюється терморегуляція, так як всередині тіла температура буде повишатися. І гіподерма, яка буде внутрішнім шаром, це підшкірно-жировий шар, який складається із жирової тканини. Зараз ми з вами подивимося характеристику. Так. В основному складається з жирової тканини. Фізіологічна роль жирової тканини полягає в механічному захисті внутрішніх органів. Ми з вами знаємо, що жирова тканина, вона захищає внутрішні органи. Да? Саме терморегуляційна функція та накопичення та збереження поживних речовин. Тобто, що треба нам знати, що шкіра – це найбільший орган тіла, що він складається із трьох шарів – епідерміс, дерма, гіподерма. Епідерміс – це епітеліальні тканини, дерма – це сполучні і гіподерма – це жирові тканини. Також в дермі містяться залози і капіляри та нерви. Тепер ми переходимо з вами до ще раз характеристики цих шарів. Епідерміс утворений багатошаровим плоским епітелієм. Перший шар роговий, а другий ростковий. Тобто саме перший шар роговий, який мертві містить клітини, він змінюється. Дерма – це шар сполучної тканини, що складається з колагенових та еластичних волокон. І дерма є основою частини шкіри. В ній розміщені рецептори, шкірні залози, корені волосин, кровоносні та лімфатичні судини. Серед шкірних залоз людини розрізняють потові, які виділяють піт, сальні, виділяють речовини, які змащують волосся та шкіру, та молочні залози, які є видозміненими потових залоз і необхідні саме людині жіночої статі для того, щоб вигодовувати дитинча.
Підшкірна клітковина або гіподерма – це найглибший шар шкіри. У її клітинах накопичуються краплини жиру, який утворює саме речовини, захищаючи організм від переохолодження та механічних ушкоджень. І з вами тепер говоримо далі про похідні шкіри. Похідні шкіри у тварин, як ви пам'ятаєте з 7 класу, це не лише нігті та волосся, це шерсть, це копита, рога, кігті, але у людини їх лише два. Також можна ще віднести молочні залози до похідних шкіри, але більш детально ми говоримо про нігті та волосся. Нігті прикривають чутливі кінчики пальців, оберігаючи їх від механічних ушкоджень. Якщо ми розглянемо з вами будову нігтьової пластинки, то тут в нас шкірний валик, подивіться, потім корінь нігтя, ось він, тіло нігтя і кістка фаланги пальця. Тобто бачимо, що ніготь буде розрізнятися на певні складові. Волосся людини розташовано переважно на голові, де воно відіграє роль термоізолятора, запобігаючи надмірному перегріванню голови. Якщо ви пам'ятаєте, то, говорячи про людин саме європеоїдної раси, до яких належимо ми з вами, то в нас в більшості волосся рівне, да, не пухке. Якщо ми говоримо про волосся, яке притаманне людям негроїдної раси, що проживають, наприклад, в Африці, де постійні жаркі температури, постійно палаюче сонечко, то волосся в них буде пухким, кучерявим, тим самим між волосинками буде міститися багато повітря для того, щоб краще захистити саме перегріванню голови. І з вами далі розберемо тепер нарешті функції, які притаманні шкірі. Захисна функція, тобто шкіра захищає організм від механічних пошкоджень, наприклад. Також захисною реакцією шкіри є утворення засмаги. Засмага – це одна із захисних реакцій організму на дію шкідливого фактору. І давайте розглянемо, як саме засмага утворюється, що саме цьому сприяє. Зараз, хвилиночку. Так. Верхній шар нашої шкіри, він називається епідермісом. Ми це з вами вже знаємо. Да? І в цьому шарі містяться меланоцити. Ось вони, подивіться. Ось вони містяться. Це є спеціальні пігментоутворені клітини. І коли шкіра піддається впливу ультрафіолетового випроміння, бачимо, шкіра піддається, то виробництво саме пігменту в меланоцитах, він підвищується, і тим самим шкіра темніє. І таким способом буде утворюватися засмага. Взагалі пігменти, які утворюють меланоцити, вони переносяться на інші клітини шкіри, захищаючи молекули ДНК від шкідливого впливу сонячних променів. Тобто ультрафіолетове випромінювання є одним з компонентів сонячного світла, і воно здатне пошкоджувати ДНК, і тим самим може, наприклад, розвиватися рак шкіри. Про захворювання, які притаманні саме цьому органі, ми будемо з вами знайомитися трішечки пізніше. Давайте ще раз. Епідерміс містить меланоцити, і коли шкіра піддається впливу ультрафіолету, що міститься у сонячному випромінюванні, то пігмент в меланоцитах підвищується і шкіра темнішає. Тим самим є це приклад захисної реакції нашого організму. Наступна функція – це видільна. Коли виділяється піт, тим самим регулюючи терморегуляцію, ця функція притаманна так само буде шкірі. Чутлива функція тим, що в шкірі є рецептори, які реагують на зовнішні подразники. Секреторна функція, що залози внутрішньої секреції, взагалі ті, що містяться в шкірі, вони виділяють або піт, секретуючи його, або, як приклад, сальні залози будуть виробляти для змащування волосини. Терморегуляторна, вже про неї поговорили, і дихальна. Звісно, що людина не дихає через шкіру, але все ж таки можуть потрапляти та виходити гази через неї, але в дуже маленькому відсотковому співвідношенні. Якщо залишилися питання про цю тему, то запитуйте, я залюбки дам відповідь на них. І до побачення!